А ви знали, що додавання одного слова, як от of, може повністю змінити сенс речення? Ви коли-небудь плуталися, коли використовувати all, а коли all of? Ну, як би ви сказали, all students чи all of the students? А чи задумувалися ви над тим, чому ми говоримо most people, але most of us? Там є of, там нема. Сьогодні ми розкриємо всі секрети цих маленьких, але таких важливих слів, які щодня зустрічаються в англійській мові. Ви дізнаєтеся, в чому тонка різниця між цими словами, між цими схожими фразами. І головне, коли артикль the стає ключовим у використанні цих коротеньких фраз. Ось всі ці слова, які ви бачите в себе на екрані: all, all of, most, most of, no, none of, і більше з них є some, any і так далі. Ми вже багато з них розглядали. Подивіться, у нас є відео на цьому каналі про такі короткі слова, як вони використовуються, коли їх вживати. Але сьогодні трошки про інше. І сьогодні ви побачите схему, коли використовується це of із цими словами і іншими, які відносяться до них, а коли не використовується. А що це за слова такі коротенькі? All, most, no, none і так далі. Це слова, які називаються кількісні займенники або quantifiers. Їх легше запам'ятати, якщо ви будете їх вважати просто синонімами цифр. Тобто самі цифри, як бачите, тут не вказуються, а вказується що? Позначають просто деяку кількість або частину, частку чогось. Ось, наприклад, all – це все, тобто повністю все. All of і так далі. Зараз будемо розглядати most – більшість, і no або none – нічого або нічого. Так само будемо розглядати. Тобто ці quantifiers або кількісні займенники, якщо ви хочете українською, вони мають специфічні правила, які зараз ми з вами розглянемо, і все стане у вас на свої місця. І обов'язково користуйтеся цими quantifiers або кількісними займенниками в вашому англійському спілкуванні. Це дуже наближає вас до native speakers, до носіїв мови і допоможе вам порушити той, розрушити той мовний бар'єр, який дуже важко початківцям розрушати на початку їхнього вивчення англійської мови. Неважливо, які із quantifiers або кількісних займенників ви вивчаєте, ви побачите на прикладах тих, які сьогодні приведемо з вами тут, що у них є дві закономірності. Перша закономірність – це те, що вони мають узагальнення. Узагальнення стосується тих моментів, коли у нас не використовується слово of після цих quantifiers або кількісних займенників. Ще раз кажу, кількісний займенник – це як синонім до чисел, які не показують конкретне число, а просто показують багато, все, частина і так далі. Є узагальнення. Тобто, бачите, у нас тут є слово all, все, всі.
Узагальнення говорить про взагалі все, без конкретики. І є в нас також, крім того, подивіться на таблицю, all of. Але додаючи of до такого кількісного займенника, до, в даному випадку до all, у нас вже йде конкретизація. Конкретизація яка? Все з якоїсь групи. Наприклад, є в нас все, і є в нас якась група, і все з тої групи відноситься до, наприклад, до цього. Звичайно, у нас є приклади, подивіться. All water is essential for life. Уся вода необхідна для життя. Тут у нас нема ніякої конкретизації, тут говориться взагалі про всю воду. Це в нас йде узагальнення. А що відбувається з конкретизацією? Дивіться, all of the books on the shelf are interesting. Всі книжки на полиці цікаві. Всі книжки де? На полиці. Конкретні книжки, які знаходяться на полиці. Не взагалі всі книжки у світі, а лише ці конкретні. Про ці йде зараз розмова конкретно. Отже, якщо вам хочеться сказати про конкретно якісь книжки чи про конкретно якісь предмети, ви використаєте all of. Якщо ви хочете узагальнювати, просто використаєте all. Але є один нюансик. У неформальній англійській, у розмовній англійській, all of може взагалі не використовуватися, а буде використовуватися тільки all, навіть коли ви конкретизуєте. Це стосується тільки неофіційної англійської мови, неформальної англійської мови. All the information was useful. Вся інформація була корисною. Тут би, можливо, можна було поставити all of the information was useful. Тобто вся із наданої інформації, конкретно з тої інформації, яку надали нам, була, була корисною. Але тут ми забираємо of, не використовуємо, ну, граємося в те, що це в нас речення неформальне. Якщо перейти зараз до most та most of, більшість та більшість з, то які в нас тут будуть нюанси, як ви вважаєте? Все правильно, нічим це не буде відрізнятися в нас від all і all of. Я маю на увазі правило використання. Коли ми говоримо про, наприклад, просто most використовуємо в наших реченнях, подивіться на таблицю. Ми використовуємо просто most без of, коли узагальнюємо. Most people enjoy traveling. Більшість людей люблять подорожувати. Тобто більшість людей – це узагальнення. А most of, most of the students passed the exam. Більшість студентів склали іспит. Тут ми використовуємо of, тому що ми конкретизуємо. Більшість із студентів, які складали іспити, склали іспити. Правда, конкретно показується. Використання most для узагальнення, а most of для конкретизації – це те саме правило, що і для all і all of. All для узагальнення, All of для конкретизації. І ось нюансик, який я дуже вам рекомендую запам'ятати. Most of завжди супроводжується артиклем the, ну або займенниками. Якими займенниками? Мій, твій, твоя, моє, ми зараз про те поговоримо. Використання no і none of дуже цікавим, тому що ми звикли, що no – це просто заперечення ні. Але у реченні, коли ми використовуємо no, у нас дуже часто буває, що це йде у значенні кількісного займенника. Ось подивіться, наприклад, у, на, на таблицю. No означає повна відсутність. У загальному повна відсутність. No tickets are available for the concert. Квитків на концерт немає, тобто зовсім немає квитків. У нас вже є відео про використання no але сьогодні про використання no of.
І none, і none
Як і коли вони вживаються, у яких випадках.
А none of
із конкретної групи вибираємо. Знов таки конкретизація. Тобто, бачите, всі правила одинакові у використанні кількісних займенників, будь-яких кількісних займенників. Використання з of буде про конкретно або групу, або людину, або якийсь предмет, неважливо. А просто без використання of у нас буде завжди узагальнення, який би ви кількісний займенник або quantifier не використовували у вашому реченні. None of the students were happy. Ніхто зі студентів не був задоволений. None означає ніхто. No зовсім немає, none – ніхто. І, звичайно, урок не був би цікавий, якби не було в нас цих нюансиків. Нюансик, що після none of можна використовувати як однину, так і множину. До цього часу ви все зрозуміли, все було дуже легко і просто. Зараз буде ще цікавіше. Головне, ви не забудьте підписатися на цей канал, якщо не підписані, поставте ваші вподобайки вже, залиште якісь ваші коментарі і обов'язково поширте потім це відео серед ваших друзів і знайомих, щоб вони також вивчали. Зараз переходимо до дуже цікавого моменту – використання артиклів із цими формами. Які the, a, an використовуються чи ні? Як ви вважаєте? Йдемо далі. Як ви бачите на цій таблиці, артиклі a, an взагалі не використовуються із цими кількісними займенниками, з quantifiers. A, an означає один. Якщо хочете, перегляньте відео на цьому каналі про артиклі, там є дуже цікаве пояснення про артиклі. Але оскільки в нас не говориться про один, йде про узагальнення, а як ви знаєте, коли використовується узагальнення, тоді артиклі взагалі не потрібні. Коли ми говоримо загальне якесь поняття вживаємо в нашому реченні, артиклі не потрібні. All dogs need exercise. Всі песики потребують фізичних вправ. Ми тут маємо взагалі на увазі взагалі всіх песиків на землі. Але зверніть увагу на конкретну конкретизацію, коли в нас іде конкретно. Тоді використовуємо артикль the. І коли в нас іде конкретизація, коли ми використовуємо of.
Разом із одним із кількісних займенників. All of, none of, most of і так далі. All of the students in this class passed the exam. Усі учні цього класу склали іспит. Оскільки у нас тут є цього підкреслення, конкретизація, ми використовуємо артикль the. Артикль the за правилом використовується, коли ми вказуємо конкретно на, на щось, на якийсь іменник чи на групу іменників. У нас тут використовується конкретизація, конкретно вказується на групу студентів із цього класу. Отже, якщо ви використовуєте один із кількісних займенників із словом of, то після цього сполучення практично майже завжди буде у вас стояти означений артикль the. Це легше запам'ятати. І вже у вас мінус одна проблема з використанням артиклів. Але подивіться на цікавий нюанс. З присвійними займенниками, які це my, your, his, her, its, our, their, які вказують на конкретність, артикль the не потрібен, тому що ці займенники самі вже конкретизують. Це моє, це твоє, ось те, ось то там їхнє і так далі. Там вже є конкретизація, тому не, необхідності у використанні артикля the там немає, тому його в таких випадках не використовують. Якби це речення, наприклад, говорив якийсь професор в університеті, він би міг сказати "All of my students in this class passed the exam." Бачите, ми замінили the на my, і вже в нас не потрібно використовувати the. All of my students in this class passed the exam. Всі мої учні цього класу склали іспит. Якщо у вас виникають запитання протягом цього відео, будь ласка, залишайте в коментарях, не забувайте. Я вам зараз подам одну коротеньку шпаргалку на екрані, яку ви будете використовувати успішно у своїй розмові чи у написанні. Використання кількісних займенників all, all of, most, most of, no, none of і інших. Коли ви їх використовуєте у якості узагальнення, будь-які з них, тобто без of, бачите, найперше, вам не потрібні артиклі, і після них завжди йде іменник. All students in my class. Всі студенти у моєму класі. All students. Але ж коли ви бажаєте щось конкретизувати з цими кількісними займенниками, тоді ви спокійно використовуєте of, і після них ви вже можете вживати the. Не забувайте, що після них також можуть йти зразу присвійні займенники. Якщо вони там йдуть, то не забувайте, тоді в нас the не використовується. Цікавість цієї теми ще не завершується, тому що є ще один момент, який ми мусимо всі разом пройти. Однак я хочу вам нагадати швиденько. Головне у нас запам'ятати, що такі кількісні займенники, які є синонімами чисел, але не вказується конкретне число, а кажеться багато чогось, менше, більше, або вся частина чогось там неважливо. Такі кількісні займенники, коли використовуємо, є в нас дві можливості використання. Коли ми узагальнюємо і коли ми конкретизуємо. Тобто ці займенники з словом of використовуються тільки коли ми хочемо конкретизувати щось. Це дуже легко запам'ятати, я думаю.
А зараз ми мусимо пройти практичну вправу, щоб побачити, як ми засвоїли це. Все, що вам тут потрібно зробити, це заповнити пропуски. Вставити там all, all of, most, most of, no або none of. Students in the class are from Ukraine. Всі студенти у класі з України. The information I found online was useful. Вся інформація, яку я знайшов онлайн, була корисною. Us enjoyed the trip to Niagara Falls. Усім нам сподобалася поїздка до Ніагарського водоспаду. My friends live in Toronto. Більшість із моїх друзів живе в Торонто. The money was spent on new furniture. Усі гроші були витрачені на нові меблі. Отже, в першому реченні чим би ви заповнили пропуск? Я пропоную вам all. All students in the class are from Ukraine. Чому? Тому що після нього немає конкретизації. Тут немає конкретизації, це узагальнення. Всі студенти в моєму класі з України. У другому реченні я би вам запропонував most of the information I found online was useful. Чому так? Тому що погляньте на саме речення. У нас там є вже артикль the. Якщо в нас є артикль the, то ми точно знаємо, що тоді в нас має використовуватися of. Більшість інформації я знайшов онлайн була корисною. У третьому реченні Us enjoyed the trip to Niagara Falls, у нас там є as. Що це в нас? Тоді ми що використовуємо?
Це у нас займенник.
Of.
А якщо у нас є займенник,
All of us enjoyed the trip to Niagara Falls. Чи можна було просто сказати all enjoyed the trip to Niagara Falls? Можна було, звичайно. Але тоді вже ми там не можемо використати займенник as. Most of my friends live in Toronto. Те саме правило. My – це присвійний займенник мій або мої друзі в даному випадку. Більшість з моїх друзів живе або проживає в Торонто. І у п'ятому прикладі the money was spent on new furniture, ми там просто використовуємо all of the money. Чому? Тому що там у нас є the. Якщо у нас є the, то тоді обов'язково мусить бути of. Сьогодні ми з'ясували, як правильно використовувати all, most, no, none та інші слова. І тепер ви знаєте, як одне маленьке слово може кардинально змінити значення. Пам'ятайте, практика – це ключ до успіху, тож виконуйте вправи обов'язково, експериментуйте у власних реченнях, говоріть з англомовними людьми і не бійтеся ваших помилок. Англійська – це подорож, і розглядайте це як подорож. Бувають нюанси в подорожі якісь. Але кожен новий урок наближає вас уже до майстерності і до того, щоб ви і звучали, і розуміли як носій мови. Не забудьте обов'язково підтримати наш канал, поставте ваші вподобайки, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі. А найголовніше, не забувайте ділитися цим уроком із вашими друзями, адже разом навчатися завжди цікавіше. До зустрічі в наступному відео, де ми продовжимо розкривати секрети англійської мови. See you next time. Bye-bye!